Сьогодні друге жовтня, двадцять четвертий рік, і ось така наша мушмула. Це вже перший раз такий урожай, будемо очікувати. Минулому році було десь, може, менше десятку, ми щось заморозили, то вона була дуже смачна, дуже смачна і корисна. Сьогодні двадцять сьоме листопада, і нарешті наша мушмула вже дозріла. Листочків зовсім уже немає. І такі гарні плоди смачні. Ми сьогодні з Дарусиком. Дарусик, давай будемо куштувати. Зривай, який тобі подобається. Він, він на хурму схожий. Це перший наш урожай таких, отакої мушмули. Ну, сьогодні розпочинаємо збір, бо вже стиглі плоди, смачні, м'якенькі. Отака в нас мушмула. Смачно?
Угу.
Угу. Листопад, кінець листопада, у нас отака смакота виросла. Це перший нас, наш урожай. Кісточки такі здорові всерединці. М-м, смакота. Ну, що тобі схоже?
На хурму.
Угу. Як наче трошки з грушкою, да?
Мгм.
Сьогодні двадцять восьме листопада, ми зібрали наш перший урожай мушмули. Плоди м'якенькі, схожі на хурму з присмаком груші. Ось так виглядають наші перші урожаї мушмули.